Вагітність – це хвилюючий період радісних очікувань, але для непрацюючих жінок він може стати часом випробувань і невизначеності. Забезпечити добробут таких майбутніх мам покликана державна допомога при вагітності та пологах непрацюючим жінкам. Привіт! Ви на каналі Дніпро Соціальний, офіційному каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Поліна Дверій, і у цьому відео поговоримо про державну допомогу у зв'язку з вагітністю та пологами непрацюючим жінкам. Відповідно до статті сьомої Закону України про державну допомогу сім'ям з дітьми, така допомога виплачується вагітним жінкам, у тому числі неповнолітнім, які не застраховані в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування. Порядок надання допомоги затверджений постановою Кабінету міністрів України від двадцять сьомого грудня дві тисячі першого року номер тисяча сімсот п'ятдесят один. Ознайомитись із зазначеними документами можна за посиланням в описі до цього відео. Хто має право на допомогу? Допомогу у зв'язку з вагітністю та пологами отримують жінки із числа військовослужбовців, поліцейських, осіб начальницького і рядового складу служби цивільного захисту, Державної кримінально-виконавчої служби. Жінки, звільнені з роботи у зв'язку з ліквідацією підприємства, установи та організацій, при звільненні не раніше ніж за шість місяців до набуття права на допомогу. Жінки, зареєстровані в центрі зайнятості як безробітні, аспірантки, докторантки, клінічні ординаторки, студентки закладів освіти, непрацюючі жінки та жінки, зареєстровані як суб'єкти підприємницької діяльності, які не беруть участі в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування. Як призначається допомога? Звернутися по допомогу необхідно не пізніше, ніж через шість місяців з дня закінчення відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами, сімдесят календарних днів до пологів і п'ятдесят шість після. Допомога призначається та виплачується жінкам за весь період відпустки, навіть якщо вона збігається з відпусткою по догляду за дитиною до трьох років. Також допомога надається, якщо дитину усиновили або взяли під опіку протягом двох місяців з дня її народження. Виплата відбувається за період з дня усиновлення чи встановлення опіки і до закінчення строку після пологової відпустки – п'ятдесят шість календарних днів. Щоб не пропустити корисну інформацію, перевірте, чи підписані ви на наш YouTube канал. Оцінюйте наше відео та залишайте коментарі. Ваша підтримка та зворотній зв'язок дуже важливі для нас. Який розмір допомоги? Розмір допомоги у зв'язку з вагітністю та пологами різні для категорій жінок, яких ми перелічили. Жінкам із числа військовослужбовців, поліцейських, осіб начальницького і рядового складу Служби цивільного захисту, Державної кримінально-виконавчої служби сто відсотків грошового забезпечення. Жінкам, звільненим з роботи у зв'язку з ліквідацією підприємства, сто відсотків середньомісячного доходу.
Жінкам, зареєстрованим у центрі зайнятості як безробітні, сто відсотків мінімального розміру допомоги з безробіття, аспіранткам, докторанткам, клінічним ординаторкам, студенткам у розмірі щомісячної стипендії. Важливо, якщо жінка продовжує навчання, вона має вибрати, що отримувати – виплату стипендії або допомоги. При цьому допомога призначається з дня припинення виплати стипендії по день закінчення відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами. Розмір допомоги у випадках, які ми навели, розраховується так. Середній дохід за день множиться на кількість днів відпустки. При цьому допомога не може бути меншою за двадцять п'ять відсотків прожиткового мінімуму для працездатної особи на місяць. І для непрацюючих жінок та жінок, зареєстрованих як суб'єкти підприємницької діяльності, допомога становить двадцять п'ять відсотків прожиткового мінімуму для працездатної особи. Як отримати допомогу? Щоб отримати допомогу, необхідно звернутися до управління соціального захисту населення за місцем проживання. Контакти управлінь у місті Дніпрі ми залишили в описі до цього відео. На особистому прийомі в управлінні необхідно подати такі документи: заяву, копію паспорта та реєстраційного номера облікової картки платника податків, довідку встановленого зразка, видану лікувально-профілактичним закладом, або інформацію про номер запису в реєстрі медичних висновків в електронній системі охорони здоров'я про сформований медичний висновок про тимчасову непрацездатність категорії вагітність та пологи в разі технічної можливості, довідку з основного місця служби або навчання, довідку ліквідаційної комісії про те, що жінка звільнена з роботи у зв'язку з ліквідацією підприємства, установи та організації, довідку з центру зайнятості про те, що жінка зареєстрована як безробітна, рішення про усиновлення чи встановлення опіки, заяву з банку з номером рахунку для переведення виплати. Які умови призначення державної допомоги? Зазначимо ще раз, що звернутися по допомогу потрібно не пізніше шести місяців від закінчення відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами. У разі ускладнених пологів зазначена допомога донараховується на підставі відповідної довідки лікувально-профілактичного закладу. Тоді відпустка після пологів становить не п'ятдесят шість, а сімдесят календарних днів. При народженні мертвої дитини допомога у зв'язку з вагітністю та пологами виплачується на загальних підставах. У випадку викидня не виплачується. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми із задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, і ми розповімо вам про усі послуги департаменту.